Всім доброго ранку. Сьогодні шосте липня. І ми приїхали на Івано-Франківський ринок тварин. Глядачі, е, яким чином будемо сьогодні вам знімкувати відео? Е, для початку, напевно, що розіб'ємо по частинах, тому що бачу, що ринок великий. Буде дві частини. Частина номер один, частина номер два будуть підписані за шосте липня. І потім відео узагальнимо. Дві частини в одне, можливо, хтось пропустить, комусь висвітлиться, комусь не висвітлиться. Так, щоб ви не пропустили, були проінформовані, а хто пропустив, не мав змоги приїхати на ринок. Тому вам покажу, який сьогодні ринок і що цікаво в ньому було. Так що зручно всідайтеся, не забудьте підписатись. Обов'язково дивіться всі частини. Всім дякую. Ми заходимо на ринок. Так, дивіться. Розпочинаємо з кроликів. Ось таких зразу перший ящик і такі підрощені кролики. Десь вони мають вже більше, напевно, по чотири місяці точно мають. Ось ці.
Ну, цікавлять вас. Навіть два відео нема. Навіть тут такої один, другий.
Цим кроликам по три місяці.
А це ти.
По триста гривень ціна за штуку.
Так.
Ось такі. То є самки і самці, так?
Ні, це все самці.
Все самці.
Тут самочки нема ні одної.
Все самці. Все самці. Отакі гарні метелики. Це прикриємо, що є ось таких два.
Ні, не спокійно. Тут любиме село, та чи.
Mm. Ну.
Я подивлюся ваш.
Ще ось таких два.
Передивляюся, як є вільний час.
Ну. Є ще ось такі два гарні. А ви маєте м'ясо на постійній основі чи ні?
Ні, я лише кроликами тако живі продаю.
Ага. Ага.
М'ясо тут є вже.
Ось так, кролики.
Я що зараз заберу.
Настрою воно мені не мішає.
То п'ять хвилин десять заберу.
Ні, я подивлюся навіть.
То дивитися, то нема що красти, але я думаю, би вам помішало.
Кро... Кролики чистесенькі, видно, що доглянуті, вушка чистенькі всередині. Звертайте увагу при купівлі кроликів, щоб середні вуха були чисті, щоб не було там кліща в вухах. Кролики, бачите, гарно видно, що вони не худенькі, гарно годовані. Все супер. Так що ось такі кролики. Йдемо далі. Так, дивіться, є ось такі кролики. Каліфорнія. Каліфорнія така підрощена по шістсот гривень. Баранчик такий сімсот і сімсот гривень. Ну, в принципі, на кролів ціна тримається. Паня Лілії по чому?
Від двадцяти до дев'яноста.
Можна я познімаю їх всі?
Така гарна квітка. Такі по дев'яносто гривень.
Від двадцяти до дев'яноста. двадцять, тридцять, сорок.
Дивіться, є агруси, є.
То ту пудру відложила.
Яку ціну у вас вона?
сімдесят гривень літра.
сімдесят гривень. Літр, сімдесят гривень.
сімдесят гривень.
Смородина сімдесят гривень. А агрус?
Агрус п'ятдесят. Пані, у місті по сто.
п'ятдесят гривень агрус літр.
Не пусто.
Такий гарний сортовий агрус.
Молодим інакше, а старим інакше.
Бомбезний.
Що, зараз шкірка нічого немає, то що м'ясо маєш,
Ну, навіть щоб це обірватися, треба коло цього наробитися. Дивіться, на постійній основі у чоловіка є мед. Є пилок, також кого цікавить, номер телефону можна надати. Що зараз коштує пів літра меду?
сто сімдесят.
сто сімдесят гривень.
Натуральний справжній мед.
А цей темний що?
Е, то лісовий.
А, лісовий. Темний лісовий.
Лісовий, лісовий, це тут.
Лісовий навіть є мед, бачите. Ось так. Дивіться, Каліфорнія по сто п'ятдесят гривень. Ось така молода, півтора місячна. Півтора місяця сто п'ятдесят гривень. За штучку.
А то трошки, певно, базару було. Що тут? Чи був файний базар? Але покупців я не думаю, що то було покупців. Продавців може. Ми святкували.
Гарні кролики такі, бомбезні. І така гарна лаванда велика. По сто гривень за штуку. Дуже гарні великі, великі корчі.
То великі, синку, корчики. То наші домашні, а видите, самі вирощуємо. Англійська хіткост називає, якщо би ви хотіли. Це дуже гарний сорт.
Дуже великі корчі, гарні, дуже великі корчі. Є ще троянди. Є гарні троянди, такі різнокольорові, жовті, червоні, темні.
В чому? Трояндочки є по п'ятдесят.
Дуже гарна, дуже гарна квітка. Бомбезна.
По п'ятдесят, є по вісімдесят.
Люди на постійній основі, в принципі, тут на ринку. Кому цікаво, зразу з приходу. Не продають квітка.
Дитину собі зразу заберете.
Квітка дуже класна.
Забирайте трояндочки, такі гарні, що Бордюрки тут ні.
Бомбезна.
Бордюрочки тут. Це біленька.
Ось така гарна біла.
Де ти брати там по
Так, дивіться, курчатка. Не знаю, що це за порода. Чув ціну, що по сто гривень, а яка порода не чув. Десь власник відійшов.
По сто гривень за штучку. Дивіться, є ще різні такі інструменти. Кому що цікаво, пишіть, питайте, наступний раз вам зроблю акцент. Ножовка по металу. А що васервага коштує? Що коштує вона?
п'ятдесят гривень, якщо хочеш. Якщо ні, то купиш в магазині за двісті, може і триста.
Ну, така васервага п'ятдесят гривень.
Знаєш, як її перевіряти?
Дивіться, така паяльна лампа коштує тисячу гривень.
Ні, я даю за чотириста.
А за чотириста гривень.
Так, а, а, а так вона, вона е, півтора тисячі, а може і більше за неї.
Чоловік продає за чотириста.
Не. Чуєш?
Угу, чую, чую, готую.
Що я шутила? Я ще колись, я колись, я, я, я колись, я колись з Москви її віз.
Ну, паяльна лампа взагалі дуже, дуже хороша річ. Паяльна лампа дуже класна. Стабілізатор напряження.
От цей новий Жигульовський термостат.
Різних, різних таких є. Термостат. А він що коштує?
двісті гривень, як задурно. А знаєш, як його перевіряти?
двісті гривень термостат. Гарячу воду треба.
Ні.
Не?
Просто на...
Термостат такий двісті гривень. Термостат двісті гривень.
Ведерка.
Ось такий австрійський плуг. Чоловік хоче сто доларів за нього.
Горе він, звісно, прекрасно.
Хто має ще коні, цікавиться таким плугом. Сильнезно. А упряж той що коштує?
Є два хомути,
То яка ціна його?
тисячу гривень.
Тисячу гривень.
Це шара.
Хомут. Тисячу гривень.
Але то
А такі тиски?
п'ятсот гривень.
п'ятсот гривень такі тиски коштують. Так, ось такі молодь. Така кроликів. А ці по чому молодь? сто п'ятдесят. Це їхня мама чи?
Тато. Тато?
Полтавське срібло ось таке. По сто п'ятдесят малі. Ну, чорні, та потім такі робляться срібні. А така самка що коштує? шістсот. Така самочка вже під паровку шістсот гривень. Дивіться, у чоловіка дуже гарний мед. Чоловік професійно цим займається, є і бобові, і горішки різні, є пилок. А що пилок зараз коштує? п'ятдесят гривень пилок. Взагалі вживайте пилок, давайте дітям. Це надзвичайно сильна, сильна штука вітамінна. Вітамінний бум. Чесно вам скажу. Дуже класний. Скільки коштує зараз пів літра меду? сто гривень. сто гривень коштує пів літра меду. Дуже гарна ціна, взагалі бомбезна ціна.
Ось так. Так, квіти. Квіти, квіти. Такі по чому ці малі квіти?
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень такі. Такі по п'ятдесят насадження.
Є водичка багаторічна.
Чорнобривці. Квітів дуже багато.
Зимою на дворі.
Так, туї. По чому туї такі?
сто гривень.
сто гривень за штуку ось такі туї. А ось ці?
Які теж сто гривень.
Це просто різна порода, так?
Е, так, це трошки це інше. Ці вже дорожчі, ці двісті, коніка сто п'ятдесят і Блуаров ялівець теж сто п'ятдесят. Решту все по сто гривень.
Ялівець по сто п'ятдесят. Десь тут все по сто гривень. Ось так. Кого цікавлять такі насадження, записуйте номер телефону нуль дев'яносто шість нуль два двадцять два вісімсот п'ятдесят дев'ять.
нуль два, двадцять два, вісімсот п'ятдесят.
Так? Якщо більша кількість, я думаю, що чоловіком зробить і доставочку. Так що телефонуйте. Телефонуйте, уточнюйте, питайте. Насадження досить дешеве. Знаєте, мені здається, що вже скоро ринок даний переросте в побутовий більше такий ринок, тому що тварин мало, а більше вже привозять люди різних ось таких інструментів і всього решту. Мотори, різні косарки, ланцюги, одяг, все, все багато різного є такого на ринку. Так, давно ми показували вже птицю. Ось така птиця. Це бакінка голубка, так? Що коштує вона?
Що, що кажеш?
Є бакінка голубочка, є ролер. Один
Вітамін, вітамін бій жовтий, що є. Так.
і голуб.
Вітамін. Та вітаміни, які вітаміни, так, вісімнадцять і що там.
В середньому голуб по сто п'ятдесят гривень за штуку, плюс-мінус. Така зараз ціна.
Вітаміни бери.
А молодь. Ось такі пов'яки п'ятсот гривень за пару. Що коштує та голубка бакінка?
Все двісті.
А от чубаті, що за порода?
Бакіни теж.
Тоже бакінка. А вони по чому?
Пара триста гривень так от. Парована.
Є спарована, так?
Вони всі паровани. Це, це ці чотириста.
А ці по чому? Такі пов'яки. Ташкенти чотириста гривень пара. По двісті гривень за штуку. То є щось спароване чи ні?
Пара спарована, гони на гніздо пара. То самі, то самка, то молода.
М.
А це вже гоні на гніздо.
Ось така пара ташкентів. Ташкенти взагалі дуже гарно перевертаються, вони такі. Така сильна птиця ці ташкенти. Ще стереотипна стара птиця така.
Так, спорт. Дивіться, яка спортивна птиця. По чому спортивні такі? Яка ціна їх?
Як які?
Ну, приблизно так, зорієнтуйте.
До півтора тисячі.
За штуку, так? І в парі. За штуку. От ціна різна. Бачите, хороша спортивна птиця. Навіть до півтора тисячі за пару.
Буде проживати.
Птиця сильна.
І туди відправляли.
Тисячу гривень пара молодих таких.
Давайте.
Така Миколаївська така птиця молода. п'ятсот гривень пара. Птиці дуже мало, взагалі голубів на базарі майже немає. Дуже слабенько.
Наш Ломан Браун.
Коротше, я, я не, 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 не вимовлю.
Дивіться, я вам показую, та, там не буде видно. Я вам показую так, дивіться, який гарний когут. Два з половиною місяці.
Два з половиною місяці котик. По сто п'ятдесят, так?
сто шістдесят.
сто шістдесят гривень такі.
Як берете два ящики, даю вам по сто п'ятдесят.
По сто шістдесят гривень такі котики.
Нема нічого проблем. Поніс клієнтці ящики. Секундочку.
Дивіться, є бройлер. А бройлер по чому?
сто тридцять. А?
сто тридцять гривень.
Це нічого.
Так, є такий бройлер. А бройлер по чому цей?
сто тридцять.
сто тридцять гривень бройлер. По сто тридцять гривень. Це бік, бік триста, так?
Ні, коп п'ятсот.
Кап п'ятсот. А така несучка по чому?
сто.
сто гривень така несучка. Ці курочки гарно несуться вони. Бомбезно, в принципі. Їх перегодовуєте, переводите їх на корм, і тоді вони гарно несуться.
Ну, доки буду бити десь. То буде файно.
Так, ось такі курчатка по тридцять гривень малесенькі. По тридцять.
Але хлоп.
По тридцять гривень такі. В принципі, ціна не, не, не змінюється. Так, ось така гуска.
Ну, літрами. То трошки, так?
Така підручна гуска по триста гривень.
Я тобі говорю, та я кажу, я робив, то я знаю.
По триста гривень така гусочка.
Ну я так і, я брав, але я брав собі трошки. Кожен день потрошечки туди, туди і так, в міру. Ну.
Так, кролики по п'ятсот. Ось такі чотирьохмісячні по п'ятсот гривень. Кросова порода, крос. Щось чимось напаровано, але п'ятсот гривень коштує. Нагадую, що ринок сьогодні відбувається місто Івано-Франківська, село Хриплін. Оце шикарні кролі. Видно, що породні, гарні, шикарні кролі. А по чому ці кролі?
Всі кролиці.
А, яка ціна їх?
Ті, що гривні, я питав.
По тисячу гривень за штуку. А оті молодші?
А ті з- з- за сімсот буде.
Ці, бачите, трошки менші, по сімсот. А це яка порода? Це строкач, так? Строкачі. Ну, дуже гарні кролі, видно, що кролі породні. Дуже класні кролі.
Це самки.
Так, такі самочки, бачите. То скільки їм зараз вік?
От вже буде десятого числа, буде півроку мало.
Півроку. Такі піврічні самки по тисячу гривень.
десятого липня.
Ось такі. До паровки.
Та вже
Так, дивіться, така шиншила європейська є. Також видно, що породна. Породні кролі по триста гривень за штуку. Непогані кролики.
По триста. Це самці, там самки. Теж триста. А великі то по сімсот, по вісімсот.
Гарна шиншила. І ось такі вже, бачите, дорослі по сімсот, по вісімсот гривень.
Вони вакциновані повністю. Пропоєні, вакциновані.
І ця шиншила ми от отримували того року, їх дуже гарні кролі.
Готові до зміни виписки.
Гарно набирають вагу вони швидесенько. Кролики класні. Можливо, би собі самочку і взяли таку.
Дивіться, сіно не неприхотливі. Е, не, не цей, не, не, ну, не вибагливі. Це сіно, е, далі кукурудза, ячмінь, трошки вівса, таке заміші.
Класні кролі. Дивіться, ячмінь по дванадцять гривень. Це цьогорічний вже? Цьогорічний ячмінь, бачите. двадцять п'ятого року вже. По дванадцять гривень за кілограм. Гарний ячмінь, бомбезний.
Сіли пройшов
Ось такий самчик п'ятсот гривень. п'ятсот-шістсот.
великі, але вакцинував
Клієнт.
Ну, М три. Але вакцинував двадцять п'ятого травня, так що півроку до осені ви маєте, ну, до зими фактично ви маєте спокій.
Гарний самчик, такий дуже гарний.
Це, в, дивіться, на зиму мало хто вакцинує, бо там
Цьогорічне сіно сто п'ятдесят гривень за тюк. Дивіться, яке гарне, зелене, бомбезне просто. сто п'ятдесят гривень за тюк. Дуже класне сіно. Так, дивіться, курчатка, курчатка Мастер Грей, бройлер. По сто? По сто гривень, так? По сто гривень за штучку такі курчатка. І Мастер Грей, іспанка, м'ясо яєчна порода. По сто гривень.
Має п'ять-шість кіло.
Дуже гарна курка, бомбезна. Чоловік дуже гарно займається господарством. Село Братківці. Кого цікавить, є і курка, є яєчко, є різні, різні породи курей. Ну, дуже класно. А качку вже продали, так? Качки вже немає. А бройлер по чому? Бройлер по сто двадцять. По сто двадцять бройлер. Ті. По сто двадцять. Бачите, бройлер дуже швиденько росте. До речі, вчора спілкувався з чоловіком. Десь у нас є господарство, якесь також бройлера. То по сімдесят гривень хочуть за кілограм. Таку курку вже трьохкілограмову продають. Можливо, поїдемо, візьмемо собі в понеділок. По сімдесят гривень за кілограм хочуть на господарство. І таке домашнє яйце по шість гривень за штучку. По шість гривень. Без, якщо кого цікавить яєчко, курочки, записуйте номер телефону нуль шістдесят сім триста сорок чотири
триста сорок чотири нуль п'ять дев'яносто три.
нуль п'ять дев'яносто три. Село Братківці, господарство. Дуже гарно люди займаються взагалі птицею. Є ще така несучка, птиця в наявності, так що телефонуйте, заїжджайте, дуже гарне господарство. Ось так, глядачі. Так що це буде перша частина. Будемо робити другу частину. Переходьте, очікуйте другу частину. Ринок міста Івано-Франківська, село Хриплін за шосте липня. Не забудьте в кінці відео підписатися. Всім дякую. До побачення.